Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Генпрокурор Руслан Кравченко, який був головним актором атаки на НАБУ під приводом російського сліду, сам має прямі родинні зв'язки з країною-агресором, так само як троє з п'яти його заступників. Про це йдеться в розслідуванні антикорупційного центру «Межа». Експерти з'ясували, що батько генерального прокурора Андрій Кравченко отримав російський паспорт у червні дві тисячі двадцять третього року. Як нагадують журналісти, батько Кравченка проживав в Сєвєродонецьку до окупації, а рік по тому Кравченко отримав посаду голови Київської ОВА. Зокрема, після отримання російського паспорту Андрій Кравченко почав активно курсувати між Р Ф і окупованою Луганщиною. Упродовж червня-вересня двадцять третього року він на своїй автівці «Дача Логан» щонайменше чотири рази проходив автомобільні пункти пропуску. Тричі відвідав пропускний пункт Бугаївка між Воронезькою областю Р Ф і так званою Л Н Р і один раз пропускний пункт Чертково в Ростовській області. Спочатку батько генпрокурора використовував українські номери, а потім змінив їх на російську реєстрацію. Нагадаємо, брат та батько заступниці генпрокурора Марії Вдовиченко вчинили держзраду і перейшли на бік окупантів. Брат Вдовиченко працює в прокуратурі Уфимського гарнізону Р Ф, а батько веде бізнес з росіянами в окупованому Криму.